Кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще й не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий. А рани їхні їм вже не болять. Жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила янгола, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла. Герої не вмирають! Героям слава!
Іщенко Наталія.
Ще раз оплески. А зараз на сцену запрошується шкільний бібліотекар Заренчук Параска Степанівна, яка пропрацювала в школі понад 50 років, є відмінником народної освіти України та ще й дуже прекрасно співає. Жоден районний концерт, а віднедавна і обласний, не проходить без її участі. Параска Заренчук часто гастролює з концертами по Україні, Польщі, Румунії, Болгарії. Брала участь у міжнародному конкурсі народної пісні у Румунії. Веде різні гуртки у Стецівській школі, де приваблює любов дітей до пісні та танцю. Успішно працює з ансамблем «Стецівчанка» та чоловічим ансамблем «Явір». Та також є активною учасницею програми «Надвечір'я».
Ваші оплески персонально <laughs> так, за це. А взагалі, я не знаю, скільки ще можна перераховувати, і кажучи про вас, я думаю, що як ви заспіваєте, всі відразу відчують всі-всі ці приємні, ну, приємні хвилинки, так? Отже, до вашої уваги Заренчук Прасков'я, ваші оплески.
Ой, нікому так не гірко, як нашій невісті. Чоловік бере у полі, жінка п'є у місті. Як пішла вона до міста, добре напилася, взяла борщу у таночок, поле допеклася. Ага. Оре муж, оре муж, приорав до лугу, випріг коні напастися, сам пішов додому. Жінко моя, жінко моя, де ж ти забарила? Не став тобі обідати, по полю Дорога моя газдине, то дай ми щось їсти, та якого біса дам, як я була в місті. А то поле орала, я горілку пила, і яка би нам хозяя їсти наварила. Під лавицю барабуля черепком накрита, що вже 2 дні і 3 ночі, як від вогню взята. На полі шкірка з хліба миша не доїла, а капуста в баняку аж зашуміла. Іде чоловік із поля, тихонько ступає, його жінка люба за вікном випускає. Та йому трохи пощастило, що таки одного імив, та не стільки він напився, більше находився. Ой, червоне сонце сходить, червоне заходить, чужа жінка і горілка нікому не шкодить. А я собі заспівала, бо я дяку мала, як гостині попросили, ще б заспівала.
Ну що ж, «Очі волошкові», пісня у виконанні Максима Манько.
Будь ласка.
Я іду багряним садом, туман ляга на лист опалий, тут колись ходили рядом, а навкруги Весна буяла, ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна, ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна. Не забудь мені ті ночі, цілунок губ твоїх медових, і тепер так серце хоче твої вуста відчути знову. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, і веснянко моя чарівна. Дні ідуть, літа минають, душа зове, прийди, кохана, і повернеться, я знаю, моя любов, моя жадана. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, і веснянко моя чарівна. Ой, ви очі волошкові, мов троянди пелюстки вуста, стан твій ніжний, смерековий, ти веснянко моя чарівна, ти веснянко моя чарівна.
Браво, браво, Максим Манько та колекція весільного одягу.
Сімон Олег з міста Полтави.
Пісня із репертуару Гаріка Сукачова «А я милого узнаю по походке».
А я хочу сказати, що ця пісня, цей номер додасть нам якомога більше позитивних емоцій. Ну що, зустрічайте.
Так, саме танок на цю пісню. Зустрічайте.
Олег.
Узнаю, а по походке он носит, а носит брюки, а галифе. А шаля он носит, а на Панаму.
Что ты говоришь, Гарик?
А ботиночки он носит, а на Риман. А шляпы он носит, на Панаму. А ботиночки он носит, а на Риман.
Эх, зачем я вас, родненький, я тебя узнала?
Зачем, Саня?
Эх, зачем, зачем я полюбила вас? А раньше я этого не знала.
А
Теперь же я страдаю каждый час. Да. А раньше этого не знала.
А теперь же я
страдаю каждый час.
А вот мальчик уехал, а не вернется.
Эх, не вернется, говорит.
Не вернется, не уехал, как видно, она всегда.
Она всегда.
А в Москву Он больше не вернется.
Тушина.
Оставил только карточку
свою. Да.
А домой он больше не вернется. Это девушка не пройдет.
Оставил
только карточку
свою.
Стилуса!
Эх, зачем я вас? Зачем ты, родненький, тебя узнала? Эх, зачем, зачем я полюбила вас? А раньше я этого не знала. А теперь же я страдаю каждый час. Дай-да-дай. А раньше я этого не знала. А теперь же я страдаю каждый час. А я милого узнаю по походке. Он носит, он носит брюки, брюки галифе, галифе, а шляпу он носит на панаму. А ботиночки он носит на ремах. А шляпу он носит на панаму. Ботиночки он носит на ремах.
Ваші оплески, Оплески.
Ось такий він, Олег наш. Ваші оплески.
Ось так ось після.
Олег, браво!
Дякуємо. А я нагадую, що наш фестиваль відбувається завдяки підтримці голови громадської організації «Розбудова» Журавльова Віктора Борисовича. Давайте оплесками подякуємо Віктору Борисовичу і продовжуємо.
Любіть матусю, шануйте її, даруйте їй свою ніжність і тепло. Будьте завжди вдячними їй за все. Дорожіть кожною миттю.